Спасибо вам велике.
Це від Києва вам вітання.
З Києва, дивіться, вам таку. Зараз я вам буду показувати ваше вітання. Дивіться, це о, дивіться. Ви правильно сказали, хто приїжджає в Одесу, не приходить на Привоз, це те саме, що ви не були ні в Одесі, ні на Привозі. А чого ти така серйозна?
Ой, ти чого ти так?
Кусається?
Я її вкусив тобі.
Та ви що, сильно вкусив? Чуть-чуть. Да? Ні? Чуть-чуть? Сильно? То що це робити треба за це? Так що, мої хорошенькі, ви коли приїжджаєте в Одесу, ви обов'язково приходьте на Привоз до нас, правильно? Дивіться, то. Дякую за вашу увагу. Дивіться, завтра понеділок. Дівчатка, по понеділкам Привоз працює. Привоз не... А, подожди, завтра санітарний день. Перший понеділок місяця. А, дивіться, перший понеділок місяця Привоз взагалі не працює. А взагалі ми по понеділкам часто виходимо, тому що дуже жарко, ми не виходимо. До речі, дівчатка, да, вівторок ми вже будемо всі на роботі, я мала уїжджати, але в мене помінялися плани, я нікуди не їду. Трошки помінялися обставини, да, це правильно сказати? Цей. Ну, ви мене поняли, що наша кава Леся. Так що, мої хорошенькі, завтра ви на Привоз навіть не маршируйте, тому що він не працює, санітарний день. Перший понеділок місяця завжди санітарний день. А так взагалі по понеділкам Привоз працює завжди, але в жару ми не працюємо. Всім хорошого дня, позитивного настрою.